Чим відрізняється ринопластика, риносептопластика та септопластика? Мене звати Олександра Цепколенко, я лор-лікарка та лор-хірург клініки Virtus. Ринопластика – це операція для відновлення саме форми зовнішнього носу. Септопластика – це тільки відновлення носового дихання та вирівнювання носової перегородки. Риносептопластика – це операція для відновлення форми зовнішнього носу та відновлення носової перегородки та носового дихання. Найчастіше необхідно пацієнту робити саме риносептопластику, а це відновлення носового дихання та зміна форми наружного носу, для того, щоб наші пацієнти отримували не тільки косметичний ефект, а й, звісно, класне, вільне, фізіологічне, правильне носове дихання. Тому риносептопластика – це най-, одна з найчастіших операцій, яку виконують одночасно пластичний хірург та лор-хірург. Звертайтеся, та ми разом з вами зможемо прийняти правильне рішення та вибрати саме необхідний для вас обсяг хірургічного втручання.